У Донецькій області грабіжник з газовою лампою напав на наряд міліції. Чоловік розрізав банкомат, коли спрацювала сигналізація, і на місце пригоди прибув наряд міліції. Щоб не датися живим, чоловік з автогеном посунув прямо на правоохоронців.
Наряд міліції приїхав до відділення пошти, де вночі спрацювала сигналізація. У приміщенні правоохоронці застали дим та іскри. У холі невідомий чоловік затято різав газовим різаком банкомат. Коли грабіжника оточили і наказали здатися, той зрозумів, що потрапив у безвихідь, і з відчаю кинувся на міліціонерів.
Попытался приблизиться к нам с газовой горелкой в руках. Ему была команда положить горелку и лечь на пол. И подозреваемый был предупрежден о применении табельного огнестрельного оружия. После чего подозреваемый выполнил наши требования и был задержан.
На крадіжку злочинець приїхав як на свято. Вартість його престижного джипу понад 50 тисяч доларів. У машині також знайшли ще й цілий набір інструментів для відкриття сейфів. Тож нині можна сказати, що свято для чоловіка закінчилось і почнуться суворі тюремні будні.
Задержанный передвигался на автомобиле Porsche Cayenne 2003 года выпуска, который был куплен им незадолго до кражи в городе Харькове. Задержанный ранее был судим в 2003 году в Харьковской области за совершение краж из магазинов.